Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду виживати м, п'ятдесят днів хардкор Майнкрафтом. Як бачите, м, у мене е, я граю в хардкору, тому мені прийдеться дуже багато е, добувати їжі. Тому що, як ви знаєте, в хардкорі дуже потрібна їжа. Так, м, спершу мені треба піти добути дерево. Е, я хочу построїти собі маленьку базу і прожити п'ятдесят днів. Якщо я програю, то ви, м, то ви мені можете написати щ- в коментарях, е, про що мені знати, е, зняти наступне відео в, в любу гру. Е, Гру Minecraft, Roblox або м, Standoff. М, Але це якщо я не виживу всі п'ятдесят днів. Якщо я ви... Їх вже додавали. Е, якщо я виживу, тоді. Тоді. Е, тоді ви. Тоді я буду знімати лише те, що я хочу. Так. А чого дерево таке? Ну, не зрозуміло. Так, у мене є п'ять цих листочків. Мені треба ще дерево бажано. М, Для початку мені треба було б знайти м, якесь село, щоб знайти там будинок. О, якраз. Е, будинок е, і можна, і щоб якщо м, ти м, знайдеш будинок, то тобі не прийдеться його самому робити. І можна буде поживати в ньому. Так. Зараз все перероблюємо. Ставимо так, робимо палки, робимо цей, робимо кайло, робимо с- дер- сокиру, робимо кайло, забираємо верстак, викидаємо це, воно мені не треба. Саджаємо ось це і ми летимо. Точніше йдемо. Тут там лісова драбина. Угу. Так, тут є вівця. Так, зачекайте. Якщо я не знайду, е, якщо я не знайду село, то мені, в принципі, прийдеться робити самому базу. Ем, А базу самому робити нелегко. Так, зачекайте. Е, це село. Е, А, а як воно називається, я чесно не знаю. М, Ну, потім, я гадаю, що тут потрібна шкіра. Того мені поки та штука недоступна. Ого. Тут, до речі, листя почали падати. М. Угу. Так. Треба зараз трошки побігати. І бажано мені б зараз якусь печерку маленьку. Мгм. Тут є вовчик. Але мені треба кісточка, щоб його приручити. А кісточка падає тільки, і- тільки скелета, а скелет мені потрібен не. М, Ну, я знайду ще одного вовчика. Том- Того я думаю, що він такий не єдиний тут у світі. Е, ну, так. М, Так, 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 вівця, треба вівцю і маленьку. Е, Треба ще велику. І в мене без одного блоку вистачає на. Джон Сіна! Та ну. А! А, ну, окей. Ну, не вийшло. Ну, зато я зможу зараз зробити м, собі ліжечко. Ліжко. Ставимо, доп- наприклад, ось тут. Ем, Що мені треба ще дерево? А воно таке буває? Типу листя? А тут ще така штука, ну я не знав. Так, м, скриню що там потрібно? Скриня, скриня. На скриню мені все хватає. В скриню я кладу своє дерево. І це моя така міні вже база. М, Так, і мені бажано було б. Мгм. О! І якраз вугілля прямо у мене на дорозі.
Мені от не подобається це листя, тому що воно. Ну, того, що воно біля дерев, того, що воно некрасиве, а того, що воно прям їх дуже багато, його дуже багато. Коли ти добуваєш одне. Чого тут так багато вугілля? Е, коли ти добуваєш, от, наприклад, печеру, то тобі приходить. Я там чую зомбі. А зомбі це скелети, а скелети це кісточка для песика. Так. Я гадаю, що я йду в правильному напрямку. Так, зачекайте, мені желізо надо. Ой, мені це й надо. Вугілля. Щоб у нього, по-перше, це у мене вже перший рівень. Так. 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 Все. У мене є п'ятнадцять вугілля. Я гадаю, що я трошки ще. Ну, далі йде гравій. Зачекайте. А, це ще одне. Я думаю, що їх ще там два. Ага. Ага. Ем, а з палок я не можу. А. Раз, два. Палки. Дерево. С... М. Смолскип. Тут ще не так темно, проте да, я поставлю. Вугілля це. Там. О, це якась вугільна. А. Ну, я не встигаю.
А... Чого тут так багато гравію? Мені кресало не потрібно. А. Е, Ну, зато мені треба, треба буде тепер скрафтити ще й лопату. Там уже зомбі йде. Я чую зомбі. Так, і він десь там. Того я трохи зараз верну. Да-да-да-да-да, я чую, я чую, я чую, я чую. Там він десь є. О, мене смолоскип. Так, зачекайте, тут є багато смолоскипів. Тому я ось цей заберу. Тут темніше не стало. Але тут дуже темно. Того у мене зараз зламається кайло. Я чесно не знаю, куди я йду по темному. Я не га- я гадаю, що я можу зараз провалитися в якусь печеру. Так. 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 І все, в мене зламалося кайло. Я біжу наверх робити собі нове. О, треба поспати. Так, все. М, Я на ранку я буду робити собі кайло. Я побіг. М, Багато я вже. А це швидше копає. Тут смолоскипів немає. Блін. І далі гравій йде. Блін, а ну тут немає більше. Я копаюсь тут уже дуже-дуже-дуже-дуже давно.
Тут досі, досі нічого немає. Не хочу крафтити собі ще смолоскипи, тому я просто піду сюди. Тут близько, а там уже далеко. Того я піду сюди, заберу тут смолоскип. А! Сюди ніхто не пробереться. Так я? Так. Чогось я врізаюсь. М, Так. Я ж мені щось трошки вже страшно іти. Іти сюди. Ем, проте все одно я піду, тому що було не було. Я чомусь дійсно чомусь не, не знаходжу печери, я от. Порахуйте, скільки я хвилин копаюсь. І ну, я десь досі нічого не, не знайшов. І я вже дуже сильно хочу їсти. І не забувайте, що це хардкор, тобто мені прийдеться зараз. М-м-м, тут десь треба копати в, в бік, а не по боках. Ой, а не вниз, того що е, по боках е, трошки вниз це не про. Тобто мені не хватає на палки дерева? А у мене дерева вообще вже нема. Ну, що я добуваю березу? Я добуду ось це. Мені, я нагадую, мені треба зараз ще зробити собі меч. Тому що мені треба буде м, це і робити і вбивати собі цих курок. Пока. Я там надо було пожарити. Ні, ні, ні. Я з сирої, ну, отравлюсь. Це буває. М, Так, ну наскільки? Ну, двадцять п'ять секунд. Нормально, все йде. Так, це все перероблюємо зараз. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Зараз м, робимо палиці. М, Робимо ось це, робимо ось це. І йдемо на пошуки пригод. Я не знаю. Тут моя База, я її ніколи вже, напевно, не знайду. Бо я забираю всю свою їжу. Заберу з собою. Ліжко я також з собою заберу. І верстак. Ну, сундук мені не знадобиться. Все. Ще тут нікого не було. Зрозуміло. А, отак. Ага, так. О! О, господи! Що? Я чуть не впав. Це капець, а ну-ка зачекайте, у мене є ось така штучка тут. Що я зараз десь прям над ними ходжу. Все, у мене більше немає нічого їсти. А, ні, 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 ні. Оце то. Ой. Це вже так. Це вже точно ні. Це вже точно ні. Ой, слава Богу. Так, я попливу, подивлюсь, що там є. Угу. А тут якийсь є маленький провулок. Гадаю, що він може кудись вести. Так, ну і... Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! На жаль, я помер в хардкорі. Всім дякую за перегляд цього відео. М, На жаль. Ем, е, Кому сподобалось, пишіть коментарі, ставте.